Доброго дня, компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось така от Audi Q5 в білому кольорі. 2018 рік. Це є Америка. Пошкодження були незначні по ходовій частині. 100 тисяч кілометрів пробігу. Двохлітровий бензиновий двигун. Повний привід. Чорний шкіряний салон. LED приборка. Ось таке от авто, хто шукає на панорамі. Запрошуємо. Місто Львів, Кільцева 60. На огляд, тест-драйв та покупку.